Вітаю, друзі! Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах Тернопіль один та ін те бе. Я Катерина Домс. Людина молода настільки, наскільки молодий її хребет. Давнє таке прислів'я, однак біль у спині – це справжня проблема сучасного людства. Як показує статистика, турбує він кожну другу людину. Але чи достатньо просто розім'яти спину, аби зняти біль, або за цим може ховатися серйозні захворювання, як от протрузії чи грижі міжхребцевих дисків. Тож сьогодні з'ясуємо, чому виникають ці хвороби, як їх розпізнати, чи завжди потрібна операція і як подбати про здоров'я хребта, аби уникнути небажаних наслідків, з нашим гостем у нашій студії лікар-ортопед, мануальний терапевт Іван Скульський. Пане Іване,
Доброго дня і мирного неба, і благополуччя кожному дому і кожній сім'ї.
раді бачити вас у нашій студії.
Дякую, дякую.
Пане Іване, ну взагалі люди часто скаржаться насправді ж на біль у спині, але не завжди розуміють, чим викликані ось ці симптоми. Якщо ми говоримо про протрузії та грижі, наскільки це поширені проблеми сьогодні, чи часто з таким от хворобами, з таким діагнозом сьогодні до вас звертаються пацієнти?
Ой, це зараз називається проблема на цілий світ. То тільки в нас, по цілому світі. Бо коли ще нас не було М Р Т, люди ще не знали, що таке протрузія.
Угу.
Дідусі там знахарі, травматологи, ортопеди. Коли ще так не було ортопеди, були травматологи, вони там вправили, зробили своє, і болі тимчасово зникали. Покололи два обезболюючі, і люди більше мали рухливий спосіб життя. А зараз у нас більше йде сидячий спосіб життя. І люди мало рухаються. Знаєте, і, а коли мало рухаються, значить малий приток відток крові йде на наші сустави і подача кислороду. То саме найстіше подача кислороду. І люди наші слабують, то слабує страшно. У мене хлопці приходять двадцять два двадцять три роки вже протрузії, вже є грижі. А це біда. Це то, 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 то страшне, то вже колись було вікове, а вже нас молоде. Так само, як зараз у нас інсульт, що в нас вже діти навіть в річні, двохрічні вже мають інсульти. Це, це велика проблема. А від чого то йде? Від того, що коли дитина, дитина народилася, ніхто не дивиться на симетрію, Дитини, не перевіряє заміри. Дивиться на колінки, чи там складочки на місце, а не дивиться по п'яточки, не дивиться заміри тазу, лопаток, само, самої шийки, чи нема вивихів. Дитина, якщо має коротшу довшу ножку, так ножка коротша довша, дитина, що ходить, вона ходить боком, вона себе деформує. І в нас почти що друга дитина має сколіоз. А маючи сколіоз, значить йде деформація грудної клітки. Коли деформація, значить і зміниться сама робота і серця, і легенів, дихальної серцево-судинної системи. І діти задихаються. Пишуть, багато йде, що діти починають астми, бронхіальні мають, мають сердечні астми. Це ну, так само і простуда. Діти не рухаються, батьки дітей не водять на прогулянки, не водять, десь на неділя прийшла, десь піти до лісу, вдихнути, навіть в сосновий ліс піти, набрати кислороду, що дитина віддихнула. А це потрошку йде виверження і самі ізнос позвонків. Значить, коли наш світ хребет рівненько, тіло, воно пружини собі, там є пульпульні ядра, подушечки, які входять. А коли в нас пішло під вивих, отак на світ позвонки, і воно віддуває. І пульпульне ядро, ну це, це як, як шарик віддувається, і воно, де воно це, я так показав, у нас йде от канал спинного мозку, угу. І воно, воно йде під вивих, воно притискає нервове закінчення як зі середини позвонка, і знаружі. І, а вони сильно чутливі. І воно коли виходить, значить, то називається грижа. Воно часом буває, що якусь тяжку роботу робив, а спина боліла, і воно може навіть і те пульпульне ядро протрісти. Трісну, воно може відіймати на ноги. Якщо воно перетискає праву сторону, значить права сторона сідає, що нерви по ногах б'є. Люди оніміння йде ніг, холод по ногах, кінцівки відчувають, коліна болі. І так само, якщо на ліву сторону, ліва сторона болить. Дуже багато буває, що і в грудному відділенні. Багато люди звертаються, болі серця, задишка йде. Правий зробив, акуратненько ввів, загнав назад, як то кажу, так кажу, по-простому, між позвонки саме пульпульне ядро, виставив його, вирівняв. Людині відходить. Дуже багато є в шийному відділенні. Зараз люди багато скаржаться, що болі в шиї, болі в голові, головокружіння, запаморочення. Діти сонливі, в'ялі ходять. А до того, що грижі. А грижа це, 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 це велика біда. Це просто треба, спочатку йде протрузія, протрузія, вона йде до, до чотирьох-п'яти міліметрів, а далі йдуть вже грижі. Вони роблять своє. І діти наші, всі люди страдають. Люди кажуть, а, думала, що пройде, думала, що пройде. Воно ніколи безслідно не проходить.
Іване Йосиповичу, як ви сказали, що сучасний спосіб життя, він пов'язаний з малорухливістю, сидячою роботою, або ж навпаки, це може бути важка фізична праця.
А як же?
От що саме провокує протрузії і грижі? От ви, як фахівець, би виділили це?
Що провокує?
Дивіться, генетика, так, спосіб життя чи, можливо, там травми?
Однозначно.
От,
А то все разом. То все, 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 все воно належить до одної тої самої схеми, розумієте? От є люди, що десь от не, ранком людина настала. Вона перше встати з ліжка, вона повинна полежати, повити головою вправо-вліво, дати приток крові на мозок. Присіла на ліжечку, Теж пішов проток крові, потім встала, походила. Хто робить зарядку? Ніхто.
Ну ні, ну хтось робить.
Ну, тобто, більше, більше, знаєте, так от, от люди лягають спати, коли перша, друга година вночі.
Угу.
Організм не видихає, не получає віддух, не получає мозок. А він імпульс дає по цілому тілу. От, і то у нас вся, вся, вся біда йде. Рухливий спосіб, розрухайтеся. Прийшла неділя, не сидіти. Пішли до церкви, помолилися, подякували Богу за прожиточний, за що прожили цілий тиждень. Подякували, попросили благословення на цілий тиждень. І буде вам добре, і будете ви здорові. Але ходіть по природі, у нас такий прекрасний парк є, знаєте, в тому Жовтневе, знаєте, піти всюди коло, коло озера йти собі, подихати, поспілкуватися з природою. Легше буде зарядку розробити. Є в нас дуже прекрасно, я сам займаюся китайською гімнастикою. Мені ніхто не скаже, що мені шістдесят сім років. А, а, а я тим займаюся. Ранку встаю, я собі двадцять хвилин даю. І перед сном входжу, віддихаю, собі входив по свіжому воздусі, по парку походив, віддихнув, помолився і ліг спати. І людина, коли висипається, вона здоровша. Але вважайте на свій хребет. Знаєте, щоб часом день було таке пошкодження, не було перелом ребер. Бо люди, знаєте, падають, почали робити роботу. Подумайте, як ви робите, щоб не, не нашкодити своєму організму. Стали, подумали, зробили і сіли, навіть віддихнули, що втома є. Бо то організм він не стальний, метал і то ломиться. Знаєте, а, а люди ходять всі, якщо заболіло, не сидіть вдома, ідіть, звертайтеся. Якщо не до мене, то до другого, до третього, щоб ви були здорові. Шануйте себе.
Тобто перші симптоми не можна так собі зволікати і думати, це пройде.
Заболіло, значить,
Якщо, якщо вже щось є, то...
так, може бути розтяжка м'язів. Знаєте, розтяжка.
Угу.
Бо кість і лімфа ніколи не болить. Ви боль не чуєте. А ті операцію роблять лікарі, вони, відрізаючи кість, вона ніколи не болить, тільки м'язи болять. Знаєте, так само лімфу не розтягуйте, знаєте, потягнув ногу, десь заболіло, прибінтуйте. Щоб воно, знаєте, положили навіть якийсь компресик собі, щоб воно, знаєте, знаєте, положили навіть простий, знаєте, от ступ компрес положити, чи, чи навіть, ну, з горівки положили навіть компрес, воно все робить, на земну воду положити, щоб воно стягнуло і воно відійде, щоб запальний процес не, не продовжувався. Знаєте, а ні, то взяти якийсь препарат, потім, знаєте, вколоти собі. Знаєте, дуже простенько, у нас є такий простий, це є німесил. На водичку розвели, якщо пучку випало, воно стане легше. Ну і дарма нас має бути вдома всіх, бо то зараз грипозний стан. Знаєте, воно робить своє. Ну і дуже багато в мене людей звертається, жінок, болі поперекові хребта. А, а хребет здоровий, а фіброма. Вона притискає корішки спинного мозку і болі попереку. І людина ходить, тут дехто не має чуття в руках, знаєте, не вміє читати на ті снімки, знаєте, багато, знаєте, що просто пройшли курси. Я навіть нічого не кажу погано, але, знаєте, ну, вони повинні над собою працювати, знаєте, щоб щось знати. І Починають там крамсати, натішати, там щось хручне, тручне, а воно так не має бути.
Угу.
Має бути чуття, навіть пальцями, воно все порухоме. Поставив, поставив, зробив, і все як має бути. Людина буде здорова.
Говорячи про от, протрузії грижі міжхребцевих дисків, звичайно, що вирішальне значення взагалі для успішного лікування хвороби має от, правильна діагностика. Для багатьох ось ці вже терміни Ем Ер Те, Ка Те, вони стали звичними, але от що б сказали ви, чи завжди існують от потрібні, точніше, такі обстеження, чи, можливо, існують якісь все-таки альтернативи?
Видите, видите, от час,
Чи от протрузію і грижі це от суто Ем Ер Те мають визначати?
видите, є такі, знаєте, є, є грижа, що є внутрішня, пішла, знаєте, знаєте, в черевну порожнину. Ти її не нащупаєш. Тільки бачиш звуження каналу самого міжпозвонкового. А, а щоб її досконало бачити, я ми направляємо на М Р Т. Щоб ми, ми бачили досконало, що є. А тоді в мене син, сам лікар, в мене невропатолог зараз стоїть на сході, в Харківському напрямку стоїть, він сам лікар, то ми з ним розробили лікарство на дискову грижу. Бог дав, щоб скінчив скоріше скінчилася там та біда, наша біда українська, всього, всієї нашої нації. Ми патентували те, ми чотири роки розробляли, ми його розробили. І зараз піде, буде патентувати, молодий, хай йому треба дорога, хай він йде. Будемо патентувати те лікарство, ціни немає. Воно втягує на пульпульний ядер назад.
Тобто і вже перевірили ефективність його, так?
Так, то вже, вже тисячі людей вже пішло. Знаєте, я в Польщі працював, то воно там працювало, в Німеччині працювало, розумієте? Бо діло в тім, що нам треба ті пульпульні ядра вести назад, щоб воно було одноціле, те ядро. І то те пульпульне ядро, воно вільно туди пружинить, і людина не боль.
Угу.
Людина бігає, працює. І туди є радість. Бо кожен лікар, який працює, я так, я так рахую, що так воно і є, він знаходить причину і кінцевий результат. От сам нас саме цінне, інтересує кінцевий результат, щоб людина вийшла, була здорова. Знаєте, хто бабця приходив вісімдесят п'ять років, дев'яносто п'ять, всі кажуть, та то вже ваше вікове. А я її зробив. Знаєте, розробив, ну довше робиш, бо то вона не та вже кість, вона вже хрупка. Розробив, як ті очі сяють, і воно тішиться, радується. А нам то радість.
Угу.
Де потім вона піде, скаче, тішиться, дайте, дайте, над собою радуєшся, то є велике.
Взагалі, слово грижа, воно часто асоціюється от з хірургічним втручанням. У людей, от це грижа.
А та, та, там, то, то, та, та.
І наскільки реальним от є консервативне лікування, які методи ефективніші, ну, окрім от таких суперрецептів, які ви назвали, чи можливо от обійтися без операції, коли людині поставили діагноз грижа?
Видите, о що виходить? От людина прийшла, і її вправив, все зробив. Вона прийшла додому, І забула, що вона була в лікаря. І взялася за тяжку фізичну роботу. Воно ж воно свіжо вкладене. Яка не тягніть, яка ви лежите в лікарні, ви дванадцять-тринадцять днів лежите, ви там лікуєтеся. А ви при тому спокійно, є діти, є сім'я, хай вам поможуть спати на твердому. Щоб, щоб, щоб було вільно, щоб було вам удобно, щоб голова не була отако завернута, що десь тако не залягла, бо ми залягаємо свої на ті м'язи, на ті свої лімфи, на ті свої сухожилля. А вільно, що вам було, щоб ви могли вільно, вільно собі лежати. І не можна спати на спині. Бо хто має храп, от на храп я вам дам такий маленький рецепт, у нас є перцева м'ята. Каплі в аптеці продається. Накапте десять капель на, на салфетку, полити коло себе.
Угу.
І нема. Знаєте, і, знаєте, а воно робить своє, вважайте. Знаєте, і нам треба вважати на, знаєте, бо якщо, знаєте, ми, знаєте, ми так робимо, ми, наші будинки отак вони віддавлюються. Знаєте, а вона має бути рівно, спокійно. Щоб ми могли спокійно, людина лягла від, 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 відсипатися, вона має віддихнути, і тіло має віддихнути.
Так, на спині спати не можна. Має бути тверда поверхня, подушка.
Тільки на боках, на, на боках так. Знаєте, якщо, дивіться, у нас тут знаходиться жовчний пузир. Прямо як це вже береться, знаєте, по периметру, то від плеча до пупка, от тут знаходиться жовчний пузир, завжди під ребром. І нам треба, щоб був проток жовчі, щоб не було токсикації. Бо йде застой. От всі по нас людей каже, от не пив, не курив, а дістав цироз. За що? Не кормяться люди, як має бути, нерви, стреси. Спокійтеся, люди. Починайте якусь роботу. Стали, подумали, порадились і зробили всі разом. І людей буде спокій. І вам буде добре, бо робота буде зроблена, і ви будете здорові. І їжте, не спішіться. Їжте калорійну страву. Чого у нас сустави такі зараз пішли? Колись там дітям давали кисіль в школах, то, то було, то було то, ну, два рази, три рази в день, ну, в, в тиждень давали кисіль.
В школах, садочках, так.
Холодець хто їсть, хто желатин їсть. А це смазка наших суставів. Це наш, ми укріпляємо свої сустави. То фу, не буду їсти, там поправлюся, там таке, таке. Нічого, ви поправите, але ви укріпите свій організм. Їжте більше калорійне, от, їсти овочі, фрукти. Це величезне. От їсти зараз, от червоний буряк у нас, столовий буряк.
Угу.
Це ж прекрасна річ. Це їсти, що нам треба зараз? У нас після січня йде вітаміноз. Та нехватка вітамінів. І всі продукти, яблука, вони вже гублять свою властивість, там вже мало желіза є. А ще нам треба підбирати десь щось звідси. Якісь трави, то, знаєте, а де, що було калорійне, супи, більше такі овочеві, щоб ми мали свої, а ні, вона картопля, вона картопля і забувається. І старається менше їсти вівсянку. Бо мої колеги-хірурги, коли роблять операцію на черепну порожнину на живіт, Вони так бідні матікаються. Забиваються самі канали, вся сама кишка забивається слиззю.
Через вівсяну кашу?
А як же? Їсти просто, але пом... все треба їсти в міру.
Угу.
Сьогодні з'їли то, з'їли то, з'їли то, щоб було, ми мали збагаченість організму. А від того і сустави наші, вони укріпляються.
Угу.
Дуже нас багато людей, от зараз в даний час мають проблему, нашу другу, проблема з щитовидкою. Я маю лікарство від щитовидки. Я, будучи на Косільмі, мене жінка прийшла з Києва, предложила на мені, щоб я з нею сопрацював. Аналогів нема. Токсичні, дифузні, вузлові, все підходить. Прекрасно. А скільки дітей, от мене таке, ну, може, вона мене чула, Іваночка, таке село Пеняків. Тоді часто їду туди на гриби до лісу, там ліса, знаєте, букові. П'ять років мала дітей. Взяла вони лікарство, і є хлопчик. А вже, знаєте, теж вагалася дитина, вчила, вчила, знаєте, ходила, нема. Проблема з щитовидкою була. Як в неї, і в нього. Відновили щитовидну залозу. Бо, бо коли порушена функція, то мужиків йде е, слабка потужність сперми, а в жінок може бути труби забиті. Я скажу, як робити, не треба продувати. На все Бог, Бог нам дав життя і дав нам випробовування. Тільки просіть, частіше просіть і дякуйте.
Так. Пане Іване, я повернуся до правильного все-таки сну, який теж дуже важливий для нашої постави. Ви сказали, тверда поверхня. Не можна спати на спині. З приводу подушки.
Подушку просто ваша голова має бути на рівні ваших плечей.
Угу.
А то ставлю, знаєте, коли дідусі, бабці мали такі великі такі подушки, перед нею тільки, знаєте, задихалися.
Так.
Воно має бути вільно, тіло має дихати. Тіло має бути дихати. І в хатах не напалюйте. То температуру, що аж горячо, аж, аж, знаєте, а там має бути температура там двадцять-двадцять два градуси. Значить, що трошки буде прохолодніше, але вас одіялко зігріє. І буде вам добре.
Ще, до речі, чула якось від одного лікаря, що якщо проблеми зі спиною, то бажано навіть спати, є такі спеціальні подушки, які кладеш між ногами і теж під час сну їх використовувати. Що ви скажете?
Ну так зараз, знаєте, зараз нас технології пішли вперед, знаєте, знаєте, виробляють, наприклад, аплікатор Кузнєцова для пка, знаєте, є теж хороша річ, під спинку собі ложити, знаєте, і собі робити.
Що нібито розслабляє хребет?
І зараз в даний час, коли якась пішла простуда, наші дідусі чим лікували? Перше парили ноги, гірчиці, ставили, ставили банки, ставили простуду. Що у нас зараз так пішла пневмонія? Від того, що простуда. Дивіться, куди ви зайдете, всюди сквозняки. А воно робить своє. Поставити банки, поставити чистики. Знаєте, взяти люди, от взяли, ноги попарили в воді хвилину часу, тоді в холодну воду, контрастно зробити. І насипали шкарпетки гірчиці, ходити в хаті хвилину часу. І будете лягати спати, цими цією гірчиці лягати спати. І тепло буде в ногах, і буде прекрасно. І сустави відновляються.
Бо багато людей, вони так ходять, знаєте, в каблуках, і вони видавлюють фаланги. Потім тут вони йдуть нарости, і потім болі йдуть, потім тут, тут, тут косточки на ногах наростають. Я розробляю, як вони відходять. Я даю рецепти, люди собі вдома самі роблять. І хто має кісти, де маєте кісти в любій точці. Мене така пані Надя приходить. Ну, вона мені стала моєю дочкою, казала, тата немає, каже, будьте мені батько. Каже, добре, хай буде так. Добре, я дочка до неї, знаєте, вона мені, знаєте, вона мала таку кісту в мозку, як кулак мій.
Угу.
Я їй дав рецепт, вона це сама вдома зробила. Вона три порції прийняла, і кісти нема. Знаєте, дитина здорова. Мені сьогодні знову прийшла жінка, чоловіка підшлункова має кісту. А це дуже опасний наш орган. Всі можна поміняти, а підшлункову ні. А коли кіста, людина потім дуже-дуже вчує болі. А зато от багато людей мають опущені шлунки, і діти бавляться. Вони друге підняло і опустило шлунок. А при опущеному шлунку, значить, йде дискінезія, це йде загиб жовчного каналу і перетискає підшлункову цукор. І потім дитина вже потім, дитина, а дівчинка, то дитині треба потім родити, а вона має першу категорію, і їй тяжко. Вона боїться родити, бо може навіть дитина бути хворою. Знаєте, то це біда.
Я дивлюся, що дуже з різноманітними хворобами і діагнозами до вас приходять.
Та то приходять всі, знаєте,
А скільки щодня, до речі, пацієнтів ви приймаєте? Скільки людей звертається?
а скільки Бог послає, знаєте, буває, що знаєте, багато часу, ну так це десь так п'ятнадцять-двадцять чоловік, де, знаєте, знаєте, так трошки менше, знаєте, багато людей виїхало, знаєте, багато воює, та багато ховається, знаєте, хто кажуть, <laughs> знаєте, хто є.
Ну, десь в середньому ж є у собі п'ятнадцять-двадцять.
Але нічого, у нас Бог дав нам терпіння нашій країні, знаєте, ми витримаємо, ми народ працьовитий, ми люб'язні, ми поможемо, все зробимо все, що країну відбудуємо, щоб наші діти були щасливі.
Іван Йосипович, ви не просто лікар-ортопед, ви ще мануальний терапевт. І от трішечки хотілося б ще поговорити про роль мануальної терапії у лікуванні протрузій та гриж. Е, взагалі, от мануальна терапія, вона отак, або в людей викликає дійсно таке захоплення, кому допомогло, наскільки це ефективно це було, комусь там недовіру. Як правильно застосовувати мануальну терапію у лікуванні гриж і протрузій?
Видите, перші, коли людина прийшла до лікаря, ми, як лікарі, ми дивимося, а те, ми розробили нову методику, це медицина, симетрія. Отже, п'яточки, чи у нас п'яточки рівні. Дивимося заміри по, по ступнях, по підколінам, а і ззаду, потім робимо заміри таза, під лопатками, на лопатки дивимося, чи у нас не, не перекошено, значить, тут є вивіх в тазобедреному суставі. Проявляємо вивіх, ножку відводимо, правильне місце, щоб за ножку сіпнув, поставив на місце. І є таке, що людину може боліти, що ступня зрушена. То вже йде генетика. Генетика. Людина руку поставив, руку тисну, а та рука падає, а та стоїть у силі. Значить, генетика тої, тої сторони тіла.
порушена. Розробляємо, ставимо на місце, людина, о, ясніше стало. І людина виходить і каже, боже, мені болі хребті щезли. А воно все від того, знаєте, ослабленість, знаєте, йде. Просто зараз наука наша пішла дуже вперед, тільки, знаєте, на неї треба працювати. Я говорю, лікар, котрий зупинився, став, працює на одному уровні, він може вже увольнятися. Він має працювати, бо хвороби нас прогресують, а особливо по суставах. У мене діти приходять, діти приходять, в футболах пальчик буде, вибіг, правий дитина ходить. А снімок може не показати. Я кажу, хто має проблеми по суставах, приходьте, хто має проблеми з щитовідкою, приходьте, радий допомогти. Я на проспект Злуки двадцять вісім, то є Свято-Троїцький духовний центр, церква Святої Троїці, де колись працював, хто знає, отець Анатолій, а зараз його отець Микола працює, дуже прекрасний священник, безподобний. Ну, ну, церква наша українська.
Ще раз дякую, що завітали, і дякую вам, дорогі глядачі, що були разом з нами. Бережіть себе і дбайте про своє здоров'я. До нових зустрічей. До побачення.